конструкція. ну, вона, коли, коли вона застосовується, коли обраний для ретроверсії текст цілком очевидно містить докази арамейської основи. Це семітизми, семітські слова, транслітерації, те, що ми показували з вами, груслів, яку в грецькій мові не передаси, помилки в грецькому тексті, які можуть бути пояснені через звернення до семітської основи словами. Ну і також е другий момент це коли обране висловлювання має аналоги в палестинсько арамейських текстах, походження, яких сягає першого століття. Ну Давайте е подивимось. Е це кілька прикладів синтаксичних арамеїзмів, саме синтаксичних, які зустрічаються в грецькому тексті Євангелії, але вони, по суті, є відображенням арамейського синтаксису. Синтаксис, який не характерний для грецької мови. Наприклад, виріз, вираз Піди, принеси. Підходячи, наближався. Піди принеси. Хоча ми теж так кажемо, правда, знаєш звідки ця цвята. Адже для того, щоб сказати, піди, принеси, достатньо сказати просто принеси. ще каже, піди. Ми зрозуміємо, що принеси тобі треба піти. Так? Або «Піди, сядь». Можна просто сказати, сядьте і все. І, яким способом ти вже дістанешся до місце сидіння? Це вже інше. Але це армеїзм. Власне вживання дієслова слова азаль, і ата, і плюс дієслово – це, власне, аромейський такий вставний вираз, який зустрічається в багатьох юдейських арамейських текстах. Кілька лише прикладів їх використання в єванському тексті. Ну, тут грецькою мовою, це, власне, елтон, er Ерхоменос, а потім піди і принеси дар твій. А коли, підходячи, наближався додому, Підходячи, наближався. Це тавтологія взагалі. Mm. Ну і так наближаюсь, так підходжу. Mm. Потім, і так само, та арміїзмом є використання дії словак, шабатише, покидати, відпускати і азальму. Mm. Ну, Тоді відпустив він народ і пішов додому. І залишивши їх, пішов. Ну, Подібним чином ось сісти, і плюс є слово, грецьке Катісас, це, власне, арамейська перифрастична форма «гава-єтель» Єтету. І він сів та й навчав народ із човна. І сівши вибирає до посуду добре. Ну, Таких прикладів можна було б навести і більше. Але це просто видає той факт, що. Основа цих текстів, євангельських текстів, була саме арамейською. Це не говорить про те, що всі автори, не тільки Матвії, всі автори писали по арамейськи Ні. Швидше на все, це говорить про те, що ці люди, пишучи грецькою мовою, думали арамейською. І тому іноді для них передати якусь ідею по-грецьки було трохи складнувато. трохи вато. Ну Дивіться, ось є один такий приклад ретроверсії, як вона допомагає дещо дещо зрозуміти. Е, є такий уривок Іван від Марка 4,8, 12 вірш, і він їм відповів, вам дано пізнати таємниці Божого Царства, а тим, що за вами усе відбувається в притчах, щоб оком дивилися вони і не бачили, вухом слухали і не розуміли, щоб коли вони не навернулися і відпущені були гріхи їм. Автор чомусь, ну, автор я маю на увазі Євангелія, чомусь жив грецький сполучник Хіна. Що? І виходить так, що із цього висловлювання, як воно звучить грецькою мовою, виходить, що навмисно я говорю вам притчами, щоб ви нічого не зрозуміли. Ну, так виходить. Хоча тут можна побачити алюзію, це дуже чітко, на уривок книги про Крісаї, що очима своїми вірш. Е, так, що бачить очима своїми вухами своїми, своїми почує. Тут вжито, власне, пен, пен, який перекладається як е, значенні результату. Е, так, що має негативний сенс, щоб, щоб не. Ну, по контексту видно, що тут так, що бачить своїми очима і вухами своїми почує, але не зрозуміє. Бо закрив свої очі, бо закрив свої вуха. Він сам видно в цьому. Так ось, в чому тут проблема? Проблема в тому, що єврейська оця часточка пен передається в арамейському тексті Йонатана Бенузіеля, це офіційний таргум, виразом дільман. що? Для того, що. Але тут є одна проблема. Дільма може означати не тільки для того, що дільма може ще означати. Можливо, можливо. І ймовірно, що дільма, дільма вже первинно було в розмовній мові, як це звучало. Воно може було під впливом саме тергомічної традиції, тергомічного перекладу книги про Каїсаї, воно було, очевидно, вжито ну, саме в значенні можливо. От я розповідаю їм притчами, ну, от, може через те й не розуміють вони нічого. Але дільма може зрозуміти і так, і так. І автор чомусь замість, ну, чомусь його передав грецьким хіна. Що? І так вийшло, що нібито Ісус говорить, що я спеціально вам говорю притчами, щоб нічого не зрозумів. Хоча в іншому випадку, Євангелій Марка, до речі, Марка це є проблема, в іншому випадку, він знову вживає хіна для позначення ну, результату. Але саме частка має значення що? Ну, Оце в цьому випадку, якби, реконструюючи, як цей текст звучав. В, в устах людей, в головах людей арамейської, можна сказати, чому саме тут стоїть хіна, хоча, мало, би стояти якесь інший кінець. Ну, це один момент. Давайте покажу вам ще інший. Може більш такий він ну, простий. Це дискутований текст багато-багато разів. І ще вам кажу, верблюдові легше пройти через Голчене Вушко, ніж багатому Боже царство війти. Кажу зразу, я б цьому в такому крапку не поставлю. Просто навожу арамейську і третю версію. Так ось, ну, в цій приповісті, це коротенька така, афоризм в цьому афоризмі є, як би, трохи проблема з образами. Верпуть, який проходить через вушку Голки. — Тобто, вона є Там ворота були, всі ворота. — Не було таких воріт ніколи. — Це теж астрологічний висновок. — І теж не є. Є. Mm? Що там зіназили? Не було таких ніколи. Це є згадки в патріотичній літературі, але насправді будь-який знавець археології Єрусалима і в історії скаже, що ворот воріть горчення в ушко в Єрусалимі ніколи не було. Ніколи. Це просто вигадка пізніше, щоб витрумачити цей текст. Ні. Дивіться, є, це одна із проб. Я не кажу, що це правильно. Я згадую, дякую за е, нагадування про е, слона, який це стал. Він не тільки слона є. Є ще згадка про е, верблюда теж, але в іншому тексті, який через не Вушко. Але є спроба зробити таким чином. Е, грецьке, насправді, але не зовсім грецьке слово камелос, Це семітське слово, верблюд. семітське слово. Е, воно армейською звучить гамла. Гамла. Гамла, крім того, що означає верблюд, може мати значення ще які. Ну, ті, які зустрічаються в Талмуді, наприклад. Гамла це будка на ну, такі для верблюда. Щоб сонце не пекло. Так? В Талмуді ще в Катан зустрічається, причому в Єрусалимському Талмуді, зустрічається ще гамла в значенні погонич верблюдів, який він керує. Мотузка для верблюда не засвідчена. Вважаючи, що східно-арамейське гамла, так само воно звучить, просто пишеться естрангело, Естрангело, трохи інакше, так? висловив таку думку філолог 10 століття сирійський Мар Бахмул, який сказав, так, гамла ж ще в Сирійці, значить мотузка груба для верблюдів. Ну а тут я нічого не можу вам сказати, не можу поставити крапку в цій дискусії. Чому? Е ну, Марк Бахмул використовує східно-арамейське вживання цього слова. Причому він спирається на 10 століття. Причому він навіть говорить, що Гамла позначала мотузку, зроблену з верблюжого волосся, яку використовував щастя, так, для швартування кораблів. Ну, ми не знаємо, чи вживали слово ґанла.